Чому пес живе коло людини? Українська легенда. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Давно, дуже давно пес жив собі самітний. Накінець надокучило йому все самому блукати в лісі й вирішив собі знайти друга товариша, з яким би жив. Але хотів, аби його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: "Вовче, брате, жиймо разом." Вовк відповів: "Чому б і ні?" Почали жити разом. Раз як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Розбудив вовка, а той йому каже: "Будь тихо, бо прийде ведмідь та з'їсть нас." Тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: "Ведмедю, братику, жиймо разом." "Коли разом, то разом", відповів ведмідь. Минула коротка доба. Раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: "Затягнімся в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох." Подумав пес, що лев має бути сильнішим, лишив ведмедя й пішов до двору короля лева. "Леве, леве, королю звірів, жиймо разом." "За слугу прийму тебе", відповів лев. Пес залишився з ним. Раз так понад вечір зачав пес боятися і зачав вити, гавкати. Вибіг лев з палати й каже йому: "Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох." Пес замовк, але зараз догадався, що та людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав до служби в неї. Від того часу й живе пес з людиною. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.